Чи треба пробиватися до правди і як до неї пробитися, якщо треба?
А ми не знаємо, що таке правда. Цього ми не знаємо.
Не знаємо.
Ні. Тому до чого ми будемо пробиватися? Те, що нам не подобається наш теперішній стан, це не означає, що ми знаємо, як із нього вийти.
Що ви особисто називаєте правдою?
Правдою я називаю те, що в моїх очах усі люди абсолютно однакові.
Ви сьогодні це слово повторюєте «однакові».
Так, однакові.
Ви маєте на увазі рівність? Рівні?
Так, так.
Так це? Тобто всі люди рівні.
Усі люди. Але якщо я так бажаю бачити і йду до цього, то вважається
Так. Що це правда.
так.
Я такий самий рівний з ними, так?
Абсолютно. Ну, ось тоді ми дізнаємося, що ж це за правда, який у неї смак.